Так, вже почався відлив. Бистренько досягло вон, де було мітка. Вже вода тікає назад. Зараз ми глянемо, де в нас тут ці камінці, що ми ходили. Да, далеко вода заходить, далеко. Так, поки ще. Ну, вода тепла отливная. Прелесть. А ну-ка, от де була вода, ну під саму цю гору. Під саму гору всі камні скриті зараз. Ті, що я знімав, фоткав, показував, всі вони під водою. А це солідна глибина. Це десь півтора метра, напевно. Зараз мій червоний мул пішов з берега, з цього ґрунта змиває. Блін, що ці камінці? А, там люди сидять. Окей, тільки верхушки. Тільки верхушки, ладно. Ну, короче говоря, як відійде, там буде огромне количество ще берега. А зараз тільки один метр. Ось. А ця коса була повністю вся затоплена. От така. <laughs> Тут коса, оказується, є. От так от. Настільки тут прилівчик. І це отлів ще не весь, аж буде повний аж.
Yeah, just uh, four P M.
О, ще, ще, ще скільки? Ще чотири години. чотири години ще буде відлив.
Три, десь три.
Ще десь мілина должна появитися ще серед залива цього. Вот такий от і відливчик получається. От там була вода. А тепер аж там вода. Вот так от. Океан ще уходить. От таке. Таке відкривається дно. І довольно таки тверде. Я по йому хожу. Сліди мої не глибокі.
І він довольно таки швидко уходить. Цього дна тут не було. Буквально. А ну-ка зараз ми провіримо, підійдемо до самої води. А тут більше води на поверхні. А. Ось куди доходять хвилі. Шк, відмітка. А, вони вже і туди не доходять. М. Падає. Ще падає уровень. Буде до восьмої години, кажуть, падати. Відкриється вообще все. Вот это да. Вот это да. Вот это відлив. Все було затоплене аж по ту лінію. Ай-яй-яй-яй-яй. Уявіть собі, що оце, де я стою, ось уровень видно. Оце все було затоплено. Я сюди перейти не міг. Це все було затоплене. Це є десь мій рост і ще три метри від мого росту ще висота. Це все відкрилось. Відкрилось. Піший прохід відкрився. І це ще зараз п'ять годин. Он наші вдалечині там. Це тільки п'ять годин вечора. До восьми годин ще спад буде води. Повинно ще тут відкритись. Все. Наскільки величезний. Наскільки величезний відлив. Залив Фанді, Канада. Уявіть собі, два рази в сутки от водичка стоїть. Оце все. От уровень. І цей камінь весь десь метра два з половиною він тільки від цієї частини. А туди десь метрів ще буде до п'яти. Все оце два рази в сутки піднімається на таку висоту, як цей камінь. Вода піднімається. А потім опускається. Потім піднімається. Потім опускається. Неймовірно. І це ще не все. Ще не все, бо тут ще должен відкритись. Відкритись ще тут земля. Це неймовірно. Правда, це буде аж вісім вечора. Ми не будемо стільки чекати. Красота.
И ушел океан, и ушел. Ай-яй-яй. Водяний павук. Водяний павук. Эй-эй, крабик, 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 крабик. Чик-чик-чик-чик-чик. На кліща похожий. Випусти його, хай плаває, хай росте, колись з'їмо його. Оце ця коса, де була затоплена водою. <laughs> А це ото освободилось русло. І тут якісь джерела б'ють прямо з-під коси. Вот вони б'ють прямо з-під коси. Ой. Ні, вони сольоні. Вони сольоні. Вода, та, що набралась в косу, вона виходить. З коси вибивають такі джерела, б'ють. Але чиста вода гарненька. От вони по всій косі луплять і стікають такі русла. Да. Тепер понятно, що ці на катерах розсікали, навіть коли коса була зверху. Вони знають, що тут глибина така, що ого-го. Тут, считай, метрів п'ять, мабуть, до цього. чотири метри від до вершини коси. А от ця коса, яка була затоплена, яка була затоплена повністю на тій колодці, я знімав, якраз до колодки доходила вода. І води тут нема, аж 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 майже до того острова. Залишається небагато, ще чуть-чуть. Вот так от. От такі краєвиди. Затока Фанді вміє удивлять. <laughs> Катера, які розсікали, вони лежать, <laughs> лежать на землі. Ай, да. Тут Віталій ходив, коли ще саме набиралась вода. Верніше, спадать саме почала вода, тут ще було по коліна. І вже канадійці йому вслід кричали, що обережно там обрив. Зараз ми побачимо, який тут обрив в цю сторону був. Наскільки то правда.
Ось ця коса завершує свій. Йо-моє. Це ж яка глибина. Ну, не обрив тут пологу, в принципі. А, от сюди більш круче йде. Сюди більш круче йде, да. Да. А це річечка. Біжить річечка. О, реально обрив. Опа, а це хто такі? Якісь гусі. Да, а тут обрив. І оця вся висота оцих е, до чотирнадцяти метрів. чотирнадцять метрів висоти. Як кажуть, десь в пікових містах є чотирнадцять метрів висоти. Два рази в сутки. В вісім спад під ноль ранку і спад під ноль вечором зараз ось буде в вісім. От така от. От такі, така затока ця Фанді. Дуже вражаюче побачити пік один і нуль. Неймовірно.